Восьмому році цю ділянку купив міський голова Григорій Маразлін. Він якраз займався такою культурною розбудовою і разом з товариством витончених мистецтв вони хотіли відкрити тут першу публічну галерею. На той час саме публічної галереї в Одесі ще не було. Відкрили музей не одразу, а у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Причому мали відкрити в дев'яносто восьмому. Міська дума не могла вирішити, скільки вона вуглю буде виділяти на музей, тому відкриття відтягнулося ще на рік. Коли відкривали музей, звісно, робилися ремонтні роботи, тому що це була жила будівля і потрібно було її підладнати під потреби музею. А, власне, через те, що робилися ремонтні роботи, у нас є певна проблема з м, тим, щоб зрозуміти, де що знаходилося. А, і ще в нас є велика проблема – це відсутність планів. Плані, плани приміщень у нас починаються десь, ну, з кінця двадцятих років двадцятого століття. Тобто такий величезний пласт історії в нас, на жаль, в цьому плані втрачено. Але ми точно знаємо, де була бальна зала, де була столова, де був зимовий сад. Бальна зала знаходилась, ну, власне, ми її так досі і називаємо бальною залою, знаходиться ось тут. Ось ця історія – це столова, і ось ця зала такої дивної такої форми – це був зимовий сад. Коли робилися ремонти, хотіли по максимуму зберегти все, що було в плані інтер'єрів, тому от зараз найбільш збережена зала – це от якраз бальна. Ми потім до неї ще зайдемо, і я зверну увагу, там все ще підлога з дев'ятнадцятого століття, відреставрована ліпнина. В частині е, приміщень е, було пошкоджено е, настельні розписи, вони не збереглися. Є відомості, що палац було пошкоджено в період Другої світової, і тому не збереглися там е, розписи. Зараз нам, після влучення російського Оніксу у двір музею, нам дуже повезло, що в нас все, в принципі, будівля вціліла, в нас єдине пошкодило дуже сильно фасад, його потрібно реставрувати. А, те, як виглядає зараз грот, це при Наришкіних це була просто пуста печера. А ось цей вигляд гроту, це було зроблено Олександром Бернардаці, ви його можете знати за приміщенням нашої філармонії. Його запросили обладнати весь, весь палац до виставки домоустрою, яка відкрилась в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Мала ця виставка відкритись в дев'яносто четвертому році, була приурочена до ювілею міста, відкрилась в дев'яносто п'ятому. Ми навіть жартуємо, що в нас така традиція, ми відкриваємося весь час пізніше, ніж це було заплановано. Причому не через нас, а через якісь сторонні історії. А ця виставка запам'яталась одеситам, вона була дуже масштабною, вона займала перший, другий поверх будівлі. Було повністю обладнано грот під виставкові потреби, і у приміщенні поруч був ресторан. Власне, нам весь час сказали, що нам потрібно теж тут відкрити ресторан. Ми продовжили традицію Бернардаці, але відкрили ресторан у дворику. Він працює в нас з травня по жовтень, бо це ресторан під відкритим небом. Але я вас запрошую влітку, будь ласка, приходьте, там дуже смачні десерти. Я вже перепробувала все на правах музейного співробітника. А, власне, що зробив Бернардаці? Крім цього, зараз я тут буду трішки бігати. А ось тут можна побачити план того, як виглядала територія на той час під час виставки домоустрою. Оця територія – це зараз бульвар Жванецького, вона вже давним-давно не належить музею, бо після смерті Маразлі вся територія отак поділилася між його нащадками, місцем, ну, її дуже добре роздерибанили. А Бернардаці зробив тут композицію з декількох фонтанів, які теж не збереглися до нашого часу. І ось ця територія – це була паркова зона, яка належала палацу, ну, власникам палацу. А тут ще можна побачити сам палац, і ось тут були ще додаткові приміщення. Тут зараз е, будинки, багато, ну як багатоповерхові, скільки там поверхів, я не знаю, <laughs> не рахувала. Але тут були конюшні. І ці конюшні для нас величезна втрата, тому що це могли бути додаткові виставкові приміщення при правильному ремонті, або, наприклад, відкриті фонди. Вирішили, що відкриті фонди, додаткові приміщення музею не потрібно, знесли. Там спочатку було щось типу гаражів, потім це теж знесли, побудували будинки. А, по, стосовно інтер'єрів. А, от, наприклад, сходи, якими ми з вами спускались сюди, це теж оригінальні сходи, вони називаються чорнові, чорнові від слова чернь. Ними ходили слуги, ці сходи поєднували горище, другий поверх, перший поверх і грот. Власне, скоріше за все, грот, частина гроту була віддана під кухню, там вище приміщення. А, і, звісно, це були приміщення для слуг, тому що тут є декілька виходів на передній двір, на задній двір, тобто дуже зручна конфігурація, через грот можна потрапити, наприклад, через це приміщення прямо вийти на бульвар Жванецького. А, там далі можна вийти в передній двір і є вихід ще на задній. А, сходи на другий поверх теж оригінальні, вони збереглися ще з тих часів. А, найбільшою втратою для будівлі був ось цей вітраж. Вітраж було замовлено Левом Наришкіним, привезено з Німеччини. Це був вітраж приблизно шістнадцятого століття.
Його було зруйновано скоріше от в період Другої світової, замінено на такий конструктивістський вітраж, тому як тільки почалися бойові дії, ми частину вікон одразу забили. Потім двадцять п'яте липня двадцять другого року влучання в порт нас вибило з берегової сторони вікна, ми знову їх позабивали. І після прильоту у нас пошкоджено з фасаду майже всі вікна, там ми просто збирали залишки скла, і вікна зараз знову забиті, будемо це все, звісно, реставрувати. А, повертаючись а, до гроту, ми називаємо між собою грот певною даниною романтизму, тому що романтики якраз надихались такою собі дикою природою, до якої не торкнулася рука людини. Власне, це намагався зімітувати тут Бернардацці. У грота власна вентиляція. Її було пошкоджено в одну з реставрацій в радянський період, на превеликий жаль. Тому у гроті досить волого, це наша велика проблема. Ми провітрюємо додатково грот, ми його оброблюємо від плісняви, від грибку, але через пошкоджену вентиляцію тут з'явилися певні проблеми, яких, звісно, могло не бути. Освітлювався грот з віконець, які були теж, ну, їх зараз замурували. Ось, наприклад, ось те віконечко йшло якраз в приміщення, ми його називаємо «Жовті велетні», там колись така виставка була з такою назвою, ну, приміщення ресторану. А раніше тут були е, е, щось на кшталт справжніх сталактитів, які були збиті, і Бернардацці зробив е, ось такі сталактити з е, пап'є-маше. Це вже реставрація приблизно сімдесятих років. Це зроблено з пінопласту, що, звісно, обурює багато відвідувачів, які прочитали, що ми природня печера. Але насправді, слава Богу, що воно тут з пінопласту, тому що при влучанні оніксу, якби воно там впало, ми би там вже нічого не розібрали. Також була зроблена от напроти ось ця ніша, вона слугувала певною сценою, де сидів невеличкий е, оркестр під час е, відкриття виставки. А єдина проблема з музикою тут – це те, що все це побудовано з ракушняку, ракушняк глушить звук, тому от чим нижче ми будемо з вами спускатись, тим нас менше буде чути. А, пропоную спуститись вже нижче, там починаються цікаві легенди, проходьте за мною.
Тут выложено плиткой, да?
Ну, це не оригінальна плитка, яка тут була. Ну, тільки в тунелі от не заходьте.
Угу.
Ми потім зайдемо в тунелі, просто я маю туди перше заходити. Зараз щоб не було видно. Наче всі спустились, так? А, стосовно гроту у нас безліч легенд. Вони починаються ще з того, що Станіслав Потоцький тут вивозив наложниць. Правда, тут є одна проблема. Станіслав Потоцький помер у тисяча вісімсот п'ятому році. Будівля побудована в двадцятих. Ми між собою жартуємо, що хіба привид Потоцького міг тут наложниць перевозити. А, у нас дуже мало відомостей, які стосуються гроту. А, на жаль, наші архіви частково були вивезені під час румунської окупації разом з експозицією, частково були знищені. І от стосовно гроту у нас, скажімо так, грот потребує масштабного такого дослідження. А, Одна з версій, чому він тут з'явився, це те, що заможні родини подорожували Європою, надивилися там на середньовічні замки і вирішили сюди привезти цю практику. Ну, знаєте, ті всі палаци, на які ми дивимося, уявляємо там ри... лицарів, там різні проходи таємні, ось всяка така історія. А стосовно а, цього приміщення, тут а, Бернардаці зробив фонтан. Фонтан ще може функціонувати, його було вимкнено, тому що поряд знаходяться фонди. Вмикаємо фонтан, піднімається вологість, йдуть пліснявої роботи, ми цього дозволити не можемо. А, арочка, яка слугує для водоспаду, він так переходив сюди і у фонтанчик. Там є спеціальна а, ніша, яка відділяє сцену від е, води. А, я не знаю, звідки з'явилися легенди про цей фонтан, але вони дуже міцно закріплені в свідомості одеситів, що нібито Наришкіни були настільки заможними, що у них в підземеллі у фонтані замість води був алкоголь. У нас іде градація алкоголю від шампанського до коньяку, ми сходимося на тому, що це було вино. А, але насправді відомостей, що при Наришкіних тут був фонтан, ніяких немає, тут була просто печера. Ось, а, але наскільки міцно а, ця історія закріпилася, я завжди просто приводжу цю подію в моєму житті в приклад. Я їхала на роботу і прошу таксиста зупинити мене біля музею. Він так вдивляється в музей і каже, а, чекайте, це, це теж той музей, де алкогольний фонтан. І я така, ну, давайте так, так, це той музей, але алкогольного фонтану тут немає.
Тут було обкладено все плиточкою, яка була привезена з Німеччини, начебто з Німеччини, от точно сказати не можу, з Європи точно. Оце класний приклад, як працює радянська реставрація. Замість того, щоб зібрати ті шматочки вже побитої життям плиточки, щось з нею зробити, чи може залишити навіть для архіву, нічого немає. Вони це все зняли, кудись діли і склали ось цей прекрасний орнамент радянською дешевою плиткою, орнамент старих санаторіїв. Е, ось, е, це теж така досить велика втрата. Власне, вони так само робили з фасадами будівель, обкладали їх просто плиточкою, замість того, щоб адекватно реставрувати. Тому ми от по фонтану лазити не можна, по плиточці ходити можна, бо вона стара, радянська і працює. Це ракушняк.
Тоже ракушняк. А чому він такий дирявий?
Абсолютно все. Абсолютно все.
Воно
А, так, але просто стеля, вона зроблена з плит, які вирізалися вже, вже з ракушняку, а ці історії вони так.
Це так званий дикарь. Той, той кристалізований ракушняк, який використовувався саме для таких робіт, там, де було щось міцне треба, а не той, що пильний. Пам'ятаєте, в катакомбах я вам розповідав?
Тобто цей міцніший виходить?
Да, цей міцніший.
Ага, так все.
Ну, а, так. Про алкогольний фонтан аж все, у нас ще є десять хвилин якраз зайти у а, коридор, і потім, звісно, я дам вам час пофотографувати. Так, проходьте трішки і так не під колом. Трошки. Тут мені доведеться трішки кричати, тому що ракушняк вже починає глушити звук. А, куди точно ведуть проходи, нам невідомо. Скоріше за все, більша частина з них вони дійсно тупікові. Зроблені, <laughs> один мій колега дуже любить це повторювати, для пантов, власне, як і весь грот. Але ось цей коридор, до речі, чому от ми не катакомби? Ну, я думаю, якщо ви там були, ви побачили, що ми побудовані абсолютно інакшим чином.
Цей прохід відрізняється від всіх інших. По-перше, тим, що він прямокутний, а не побудований арками. І тим, що тут от ця прекрасна яма. І він тупіковий. У гроті температура тримається від п'ятнадцяти до десяти градусів. В залежності від того, де ми знаходимося, тут, тут приблизно десять-дванадцять цілий рік. Вона незмінна, тому влітку у нас йдуть битви, хто піде до гроту, а взимку, навпаки, всі хочуть грітися в кабінетах, тому що з холодної вулиці переходити сюди не дуже комфортно. А, власне, стосовно ось цієї гілки. Звісно, біля неї теж є легенди, про які я розкажу, але, ймовірніше за все, це була так звана каменоломня, ну, її так називають музейні співробітники. А, але, звісно, от уявіть собі ситуацію, що відкривається музей, відкривається грот, відомостей нуль, людям потрібно щось розказувати. А що розказувати? Треба щось придумувати.
Евреи прятались в яме.
Казочку.
О, ви знаєте таку версію? А, ні, то ви придумали? <laughs> Клас!
<laughs> Легенда.
А, ну, от мені здається, що так само придумували і ці легенди, тому що а, в народі ця яма називається ведмежою ямою. Чому? Тому що за легендою це пастка. От тут темно, біжить крадій, який хоче щось вкрасти з садиби, біжить, біжить, упав, очнувся гіпс. А потім стало сумно, скучно розказувати вже це, вигадали, що там жив ведмідь, який поїдав тих крадіїв, бо а як, ну, нічого не знайшли від крадіїв, да, які тут бігали. Ну, напевно, їх ведмідь поїдав. Але щоб він там, той ведмедик бідний, по-перше, він би не вижив. По-друге, щоб там сидіти, йому довелось би отак от сісти, бо вона так трішки звужується, і весь час з відкритою пащу, щоб туди, напевно, крадії одразу і падали. А, я нещодавно почула ще одну версію, була в шоці, тому що мені її ніхто не розказував. Родина прийшла на екскурсію, бо дідусь їм сказав йти в грот одеського художнього, бо там пастка з великими металічними шипами. Це от ще в мене плюс одна версія. Насправді нічого з цього не було, але в народі її дійсно називають ведмежою ямою, ходять дивитися на алкогольний фонтан і на ведмежу яму. Якщо ви це побачили в гроті, власне, все вдалося. А, але, звісно, це, ну, така просто весела легенда. Можна я так?
Мы идем дальше. Да.
Да-да-да, щоб було, було чути, трішки пройдіть, щоб там ще побачили.
Там, там есть яма?
Нет, там нет.
Уже ямы закончились?
Одна, с той стороны.
Угу.
Ясно.
А, це замурований прохід. А, в нас, звісно, є версії, що наш палац знаходився біля моря, хоча це не так. Але цей прохід вів в такий собі пейзажний парк. Його було замуровано, тому що у нас, коли будувався порт, штучно відсували ж лінію порту. Там сталися завали, плюс під час війни там теж були руйнування.
Отут класна історія поговорити про те, чому ми не відкриваємо якісь проходи. Одна відвідувачка спитала в мене, чому за два роки війни е, співробітники Одеського художнього не вибили цей прохід. Ну, напевно, в її уяві, коли повітряна тривога, ми спускаємось сюди в укриття, беремо молоточки і йдемо копати. А, насправді, е, є декілька причин. По-перше, чому ми не відкриваємо проходи? Тому що це фінансування величезне, це люди, це техніка. А, по-друге, територія Одеси розпродалася вже настільки, що ми щось відкриємо, вийдемо в людини в підвалі. Ніхто нам за це дякую не скаже. І тут головне постає питання, що нам важливіше, розкопати історію будівлі, над якою ми зараз теж працюємо. От, наприклад, у нас були знайдені фотонегативи на склі тисяча дев'ятисотого року, тобто це рік після відкриття музею. Ми, до речі, плануємо робити реекспозицію музею і цілу залу, яка буде присвячена саме історії цієї будівлі. Чи от додаткові два-три метри під землею. Щоб полазити під землею, в Одесі є катакомби. Ми все ж таки історична будівля, і в нас дещо інші пріоритети. Тому поки що цей прохід залишається замурованим.
Стоп, да.
Це остання відкрита гілка. Там ще буквально декілька метрів е, і стоїть така бетонна стіна. Там є маленьке віконечко, куди можна зазирнути, і він, видно, що проходи ще розходяться і трішки розширяються. Тобто там ще є куди йти. Але там якраз завали, і там небезпечно, тому поки що ми пускаємо от саме до, до, до цієї частини. Звісно, із цим проходом є легенди, е, так як Лев Наришкін був двоюрідним братом графа Воронцова, за однією версією, ну, за легендою міською, у Ольги і Воронцова був роман, і вони, як Ромео і Джульєта, в цих коридорах зустрічалися, бо з Воронцовського палацу те щось сюди веде. У нас була екскурсоводка Інна Михайлівна, ми її згадуємо просто кожну екскурсію до гроту, бо вона любила стати в різному місці і сказати, що іменно здесь Ольга Потоцька цілувалась з графом Воронцовим. Це завжди було різне місце взагалі в музеї, тому за версією Інни Михайлівни вони обцілували весь музей просто. Але е, там балка, тому немає якихось доказів, що ці коридори перетинаються. Скоріше за все, там тупік, і єдиним відкритим коридором був якраз от вихід в пейзажний парк. Е, власне, на цьому все. Така експрес-екскурсія гротом. А, звісно, ще от п'ять-сім хвилин ви можете пофотографуватися, як я і обіцяла, і будемо підніматися до експозиції. Якщо є якісь питання, я залюбки відповім.
Якщо ні, то
Відповідаєте.